Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Добрий день, шановна громада! Вас вітає Зелена держава!
Ми тут, щоб сказати, сміливість жива, вона Україну вперед підійма. Україну захищати, природу любить. Це місія наша, і цим треба жити.
Україна – наш дім, наша рідна земля, і боронити її – це місія свята.
Для дітей і онуків майбутнього дня ми діємо разом, щоби жила вона. Вас вітає команда
Зелена держава! Колківського ліцею Дубровицької міської ради.
Наш девіз! Діємо сміливо, природу збережімо!
Так само, як наш народ захищає батьківщину, так і ми маємо захищати природу. Природа – це наш спільний фронт у середині держави.
Сміливість – це вміння не мовчати, коли бачиш, що довкілля руйнується.
Діємо сміливо, екологія щаслива!
Наша команда «Зелена держава» не припиняла роботу навіть у ці складні часи.
Друзі, привіт!
Ми! Ті, хто не чекає змін, а створює їх. Ми! Екологічна агітбригада Колківського ліцею.
Зелена держава! Ми ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми! Ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим. Ми! Команда, яка змінює світ навколо.
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає сили, духу і незламної віри.
Наші предки дарували світу відвагу, і сьогодні ми нащадки їхньої мужності.
Ми однієї сміливості!
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомили, сміливість – це єдність.
Сміливість – це добрі справи.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо
разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний, але що ми бачимо сьогодні?
Забруднені річки,
вирубані ліси, гори сміття.
Це не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. І ця реальність впливає на кожного з нас.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Сміливість – це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість – це сила наших воїнів, турбота про землю, яка годує нас, про ліси, водойми, степи, гори, які надихають нас
жити!
Ми тут, щоб нагадати:
бути сміливими! Це берегти природу, бути сміливими! Це висаджувати дерева, бути сміливими!
Це очищати річки. Бути сміливими! Це сортувати відходи та зменшувати пластикове забруднення. Бути сміливими!
Це захищати ліси, які є легенями нашої планети.
Бути сміливими!
Це допомагати Україні, щоб вона була чистою і вільною.
У час війни любов до землі проявляється в кожній нашій дії. Природа дає нам сили для боротьби і надихає на перемогу.
Ми команда екологічної просвіти. Хочемо розповісти, як сміливість і природа об'єднуються в нашому житті. Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожний шматок сміття, кожне вирубане дерево – це крок до знищення нашого дому.
За статистикою, щороку у світі вирублюють десять мільярдів дерев.
А в річках чисельність риби зменшилась на сімдесят відсотків за останні дев'ять років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад шістдесят відсотків відходів, які потрапляють у моря і океани. Чи можемо мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків скоротилася на сорок відсотків за останні п'ятдесят років. Року через забруднення повітря помирає близько семи мільйонів людей.
Мовчати – це втратити шанс. Ми маємо діяти, ми маємо сміливість захистити нашу землю.
Уявіть, весна, усюди починається нове життя, рослини прокидаються, птахи повертаються. І навіть у часи війни природа не зупиняється.
Природа смілива, її луки поля відновлюються, навіть якщо люди завдають їм шкоди.
А як же ми? Ми частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Наша! Сьогодні ми покажемо, як кожен із нас може захистити природу. І море відходів, куди поніс вітер, люди забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. Як же довго ми шукали, те, що десь собі втрачали, світе весна чарівниця, замість пилу вільна птиця, чисте небо замість диму, і життя у нім не згасне. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то Цінити, як то цінити, нагадай. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми, повітря чисте, джерела й струмки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край безцінний, надзвичайний, новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб милувались нею я і ти.
Сміття у ріках, пил у небесах, руйнують землю на наших ще очах. Сміливість – це дія, важливо нам знать, як рідну природу нам рятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця – найкращий наш шлях, бо земля – це дім у наших руках. Природу даємо все, що ми лиш маємо, але віддаємо те, що обіцяємо. Сміття прибрати й воду захистити. Ось відповідь, як на землі нам жить.
Ми ті, хто діє. У нашій школі ми запровадили систему сортування відходів. Тепер усі пластикові пляшки, папір та батарейки збираються окремо та здаються на переробку.
Разом дбаймо, природу зберігаємо!
Щороку ми проводимо проект «Вода – джерело життя». Ведемо моніторинг стану місцевої річки. Та завдяки нашій роботі та співпраці з місцевою владою якість у ній покращилась на двадцять відсотків.
Чиста вода – основа життя!
Організували екологічний квест для учнів і мешканців громади. Понад двісті учасників дізнались, як дбати про природу.
Разом дбаємо, природу зберігаємо!
Брали участь у волонтерсько-екологічному проєкті ліцею «Кришечка до кришечки».
Волонтери дбають, природу захищають!
Екобригада ліцею долучилася до проєкту громади «Зелена варта». Разом з активістами громади ми посадили дерева.
Птахи, ліси – це рідні голоси!
Ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас – це важливий світ.
Забирав, бери себе в руки, не клич руку, суку, ти зі мною. Ось знаки є, знаки без, знаки тише, праці без, твоїх питань, питань.
Ми сміливі, ми готові діяти, ми любимо свою землю.
Сміливість у наших руках, кроки вперед не в словах. Бережемо природу і країну, серцем любимо нашу Україну.
Дія має значення. Кожне дерево, посаджене нами, це життя. Кожна річка, очищена від сміття, це наше майбутнє. Закликаємо всіх діяти!
Сортуйте відходи!
Висаджуйте дерева.
Бережіть рідну землю.
Земля нас годує, нас зігріває, вона про нас дбає, нас захищає.
Україна наш дім. Ми сміливі, бо ми разом. Дійте, допомагайте Збройним силам усім. Разом ми подолаємо темний цей режим. Світло переможе, віра не згасне, Україна буде вільна і ясна.
Не здавайтесь, люди, сміливо до мети. Наші дії варті світлої весни.
В кожнім серці, мов світло в очах, перемога розквітне, мов квіти в полях.
Ти питав мене, чи вірю в силу і свободу. Я вірю, бо є люди, що бережуть природу. Ти питав мене, чи зможе зберегти красу. Я знаю, разом діє на благо всіх людей. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що землю виростають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи зможем врятувати поля. Я знаю, разом діє, бо земля це є сім'я. Ти питав мене, чи в серці є вогонь живий.
Я вірю, він палає, щоб світ став знов ясний. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що в землю вростають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в волі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу, ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть ці дороги нас до перемоги, вона понад усе. Голос твій, моя Україно, що чують всі народи землі, до тебе я піснею лину крізь сльози і пекельні жалі. Розбиті церкви і лікарні, біженці довгий потік, Херсон, Маріуполь і Харків, я не пробачу повік. Міста всі в диму і руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть ці дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Ми будем стояти і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть дороги нас до перемоги, вона понад усе.